Привіт, друзі! Сьогодні до нас завітала абетка. Вона вже знає, що ви почали вивчати букви. І сьогодні вона пропонує вам познайомитися з новою буквою. Поглянемо, що ж це за буква. Це буква Т. Велика та маленька. Звук Т, а буква Т. Запам'ятайте, дітки, повторіть. Звук Т, а буква Т. Звук може бути Т твердий та Ч м'який. Так. А зараз давайте поглянемо, на що схожа буква Т. Так, вона по формі своїй схожа на грибочок, на молоток, на клоуна, на граблі, на парасольку. Так, молодці. А ще, діти, ви самі можете утворити букву Т за допомогою своїх ручок. Погляньте на картинку та утворіть самі букву Т за допомогою своїх ладоньок. Молодці, у вас дуже гарно виходить. А зараз я пропоную вам послухати вірш про букву Т. Слухайте уважно. Тихо, тихо в темнім лісі, хтось таємний спить в горісі, але ти його не бійся, ти приходь у темний ліс, тут ніхто тебе не з'їсть, тут ти будеш тільки гість. Молодці! Послухайте та відгадайте загадки. Зелений одягає, землю килимом вкриває. У садочку, там, де річка, під ногами в нас росте травичка. Молодці. Він смугастий, він ікластий, найспритніший на землі. Вовк, ведмідь, косуля, заєць, перед ним тремтять усі. Хто ж це такий? Так, вірно, це тигр. Ти за неї, а вона від тебе. Ти від неї, а вона за тобою. Що ж це таке цікаве? Вірно, це тінь. А зараз абетка пропонує нам почитати разом з новою нашою буквою Т. Починаємо читати з лівої сторони. Ат, от, ут, ит, іт.
Тепер іншу сторону. Читаємо. Та, то, ту, ти, ті. Молодці. Наступне завдання. Знову читаємо променеві таблиці. Почали. Так, ток, ту, тік. Далі читаємо. Літо, ло, то, міс, то, тіс, то. Молодці, у вас дуже добре виходить. А зараз пропоную вам почитати слова. Починаємо з лівої сторони. Та, то, на, та, то, ля, та, ня, ан, тон, мар, тин, новини, вітання. А зараз давайте з вами почитаємо чистомовку. Повторюйте за мною. Шли діти, ти, ти. Куди? Де, те, те, те? Запитав тато, то-то-то. Несемо листа, та-та-та, брату, ту-ту-ту. Молодці. А зараз знайдіть тварин, в яких є буква Т. Так, це тигр, єнот, бегемот, кріт. Молодці! Ви дуже добре впорались з завданням. Наша абетка дуже вами задоволена. Каже вам до побачення, до нових зустрічей!